Сергій, а от, до речі, ну, цікава ваша думка була про те, що жодного мови про переформат ООН не йтиметься, поки в Росії є ядерна зброя, ну, перш за все, про Радбез ООН. А мене постійно цікавить запитання, така, на якій підставі, в принципі, Росія там перебуває? Єльцин надіслав листа в 91-му році, сказав, ми тепер СРСР, все. Ну, тобто це ж можна піднімати, до речі, на Генасамблеї.
Ні, не можна таке піднімати.
Голосування.
Ну, тому що вона там є.
Чому? Відмотати назад.
Вона, нічого ви назад не відмотаєте.
Можна ж вийти на самих себе, та виходить?
Ні, просто це не буде працювати. Росія там, бо в неї є ядерна зброя. Все, баста. Вона там буде.
Елітарний клуб ядерних держав.
Ніхто нікуди нікого не відмотає. Да? Це, так, ну, тобто ми собі створюємо іноді такі ілюзії, що давайте викинемо Росію з ООН. Да ніхто її ніколи не викине. І з Ради безпеки не викине. І це буде завжди стало. Не треба витрачати ресурси, в тому числі адміністративні, емоційні і так далі, на те, що ніколи не буде зроблено. І це викличе, знаєте, коли ми виходимо, ми всередині тут можемо про це поговорити, да, як на кухні. Але якщо ви виходите на зовнішній світ і починаєте таке говорити, вам скажуть, ну вони травмовані, добре, в них війна, вони травмовані, хай говорять. Але таким чином ми нівелюємо багато інших речей, які ми також говоримо, які дійсно можна просунути. А от такі речі, як Росія ООН, це стала історія, ніхто її чіпати не буде.
А які можна просунути? На вашу думку, от об'єктивно.
Ну от те саме спілкування з глобальним півднем, та саме намагання просунути українську формулу миру в той чи інший спосіб. Оце може працювати. І ми бачимо по тому саміту ізгоїв з Північної Кореї, що ізоляція Росії все рівно є. І воно працює. І оскільки ізоляція працює, то можна з іншого боку працювати з тими, з ким Росія ще співпрацює, такі як Індія і Китай. От з ними, да, тому що їм не подобається вся ця історія. Вони хочуть відсторонити себе, вони, що Китай, що Індія намагаються позиціонувати себе як нові лідери світу. А новий лідер світу не може сидіти за одним столом з тим, хто сидить з Кім Чен Ыном.
От я думаю, чи давати перед цим історію з мого життя, чи перед моїм питанням, чи ні, але дам, добре. У мене є хом'ячок, так, і ми коли його купили, він так постійно лякався.
Тільки коротко.
Я голосно сміюсь, він таки постійно дригався, але пройшло вже 3 роки, йому все одно, хоч от тривога у нас шахеди збивають, він спить, йому все одно, він вже до всього звик, він не боїться.
Може, він вже не чує.
Чого бояться Німеччина з Таурусами і Штати з Атакамсами? Уже ж наче не місяць пройшов повномасштабної війни, уже навіть не рік пройшов. А нам сьогодні військові експерти з Сергієм у цій самій студії, от сидячи на ваших місцях, розповідали, в тому числі Павло Лакійчук і Павло Нарожний, про те, що може бути і Павло Лакійчук казав про це, що може бути і страх у німців, тому вони Тауруси не дають. А у Штатів, а може бути теж у них страх.
Що треба, щоб вони перестали боятись?
А може, і Таурусів не бути просто.
Пані Віро, так.
Знаєте, тут є така дилема. Якщо от подумати з точки зору управлінця і людей, які визначають світоустрій і стабільність цього світоустрою.
Ага.
З одного боку, у вас є невміняємий лідер країни, яка, ну, хвора на голову, яка пішла геноцидною війною на сусіда, яка порушила всі правила, принципи, які закладені було в тій же Організації Об'єднаних Націй, статут.
10 секунд.
І в той же час у вас є от боязнь, можливо, з того, щоб дестабілізувати остаточно, бо він і так невміняємий, ти не знаєш, що від нього чекати. Хоча, ну, знову, це така уявна історія, якщо чесно.
Ми знаємо, що чекати від нашого ефіру. На жаль, регламентовані. Пане Сергію, я вибачаюсь, але доведеться нам наступного разу з вами продовжити і більше часу виділити на...
10 секунд.
Ні, ну там уже буде не 10 секунд. Добре, ой, почекай, почекай, дозволив випусковий.
Сергій Фурса,
Пане Сергію, ваша думка, чому? Чому гальмують?
Ну, дивіться, будь-яке нове озброєння, яке ми отримували, завжди проходило дуже широкий спектр бюрократичної роботи. Воно так працює в демократичних країнах. Ми рано чи пізно це отримаємо, просто питання, що вони всі стейкхолдери, що в Німеччині, що в Сполучених Штатах, мають це погодити. А судячи з усього з історії з танками, вони між собою мають погодити, да, що вони одночасно це дають. І це просто важко, це як в чатіки до ОСББ. Хтось намагався погодити щось.
Але не вийшло.
Оце плюс-мінус така сама історія.
Так, тільки це життя наших
Дякуємо.
дякуємо вам.
хлопців.